Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Йоана, 8 глава, з 51 по 59 вірш. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерти. А юдеї йому: аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерти не зазнає повіки. Невже більше ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти за себе робиш? Ісус відрік: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я знаю його, і коли сказав би я, що не знаю його, був би я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощі, звидіти день мій, і звидів, і тішився. Юдеї ж йому: ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив. І сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Бачимо далі, що з Ісусом і побожними юдеями далі є суперечка. Але якщо подивитися з такої людської точки зору, позиція тих юдеїв може видатись досить логічною. Вони мали Авраама, мали пророків, поважні вчителі, які все вміють, добре знають і пояснюють. Вони лише чекають на Месію, який прийде в силі і виповнить їхні очікування, встановить правильний та справедливий порядок на землі. Все чітко, ясно, логічно. Лише оцей Ісус говорить щось цікаве, неясне, і на щось нам там собі претендує. Так вони собі думали. Але ця ситуація вимагає чогось більшого, ніж звичайна людська логіка. Бог завжди є інакшим, ніж людина.
Він по-інакшому думає, ніж ми собі уявляємо, діє інакше, посилає нове слово, руйнує уявлення та стереотипи, не дає себе вписати в жодні рамки, і подібно трапляється у всі часи також і сьогодні. Що я робитиму, коли одного дня Господь виявиться не таким, яким я його хочу бачити? Чи я візьму каміння кинути в нього? Чи я візьму каміння його вигнати з мого життя? Чи я зрадію, як то зрадів був батько, віруючи Авраама? Бачимо, що сьогодні побожні юдеї хопили каміння, щоб кинути на нього, та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Юдеї його не прийняли. Господи, дай мені і одного дня правдиво пізнати Тебе, та як Авраам пізнав Тебе і зрадів, допоможи мені, щоб я наповнилася Твоєю радістю. Амінь.